Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна зробити ремонтну втулку на педаль зчеплення газелі. Я роблю її з латуні. Використовую в даному випадку шестигранник, тому що кругляка немає, але то не є важливо. Значить, дивіться, розпочав я свою роботу з того, що засверлив отвір. У моєму випадку це 10,5 мм. Потім підклав підкладочку 3-мм під кулачок. Далі наступним кроком вже робив сам ексцентрик. Наружній діаметр самого ексцентрика у мене вийшов 16,5 мм, довжина 9,5. На краю втулки є упорна шайба товщиною 1 мм, діаметром 23 мм. Як бачите, нічого складного тут немає, все банально просто, але, можливо, декому буде це цікаво. Всі розміри взяті з даного конкретного автомобіля, тому можуть відрізнятися від ваших варіантів. Перевіряйте, будь ласка, розміри, щоб не було накладок і неприємностей. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Микола Українець.